Всім привіт! На зв'язку ібіс, і сьогодні у нас невеличке відео про чистку нарізної вогнепальної зброї, яке пов'язано з тим, що ми отримали нову поставку аксесуарів американської компанії Real Avid, серед яких є цікаві шомполи, які ми дуже хочемо вам показати. Справа в тому, що вони відрізняються від більшості інших шомполів, тому що у них руків'я виконано досить нестандартним чином, як можете бачити. Це не схоже ні на Bore-Tech, ні на Dewey, ні на інші виробники шомполів. І, власне, зараз будемо пробувати, чому воно так зроблено і наскільки це зручніше, ніж стандартний шомпол, або незручніше. Я думаю, вам також буде цікаво. Поки в стволі нашого карабіна працює піна для чистки, розкажу вам трохи теорії про ці шомполи. Вони приїхали наразі в трьох виконаннях, два з яких розраховані для чистки зброї тридцятої групи калібрів, тобто сім шістдесят два. Вони трошки різні за довжиною. Один має довжину сорок чотири дюйми, а інший тридцять шість, що відповідно дев'яносто один і сто дванадцять сантиметрів за довжиною. Також приїхав варіант шомпола для чистки карабінів двадцять другого калібру, таких як ар п'ятнадцять або інших. Довжина у нього дев'яносто один сантиметр. Всі ці шомполи мають стандартну для американського ринку дюймову різьбу вісім на тридцять два. Тому йоршики виробництва Bore-Tech, Dewey або ProShot, або Real Avid того самого виробника сюди чудово підходять. Також вони оснащені шарикопідшипником, що на сьогоднішній день є досить стандартним рішенням, і вкриті карбоном, щоб жодним чином не пошкодити ствол вашого карабіна. Все досить стандартно, але найбільшу цікавість викликає руків'я такої форми. Тобто тут це досить нестандартне рішення. Воно виготовлене з полімеру, це пластик чорного кольору, який вкритий гумовими накладками, які покращують щеплення руки, яка може бути мокра, в маслі чи ще якась під час роботи з цим шомполом. Я гадаю, що така конструкція виникла не просто так. Мені здається, що інженери компанії Real Avid, вони гадали в першу чергу про те, як чистити карабіни, коли зусилля, яке ми прикладаємо до шомпола, повинно бути досить суттєвим. Якщо це значно забруднений карабін, або якщо чистка відбувається, як деякі люблять, йоршом трошки більшого калібру. Деякі люди чистять карабіни, наприклад, триста восьмого йоршиком від триста тридцять вісім, тому що він значно щільніше проходить по внутрішньому каналу ствола, але і зусилля, з яким ми протягуємо шомпол, в такому випадку буде значно сильнішим. Така чистка відбувається швидше, але вимагає трошки більше фізичної сили під час такої роботи. Або якщо у вас передбачена потокова чистка, якщо у вас багато карабінів забруднених і вам потрібно їх чистити один за одним, то мені здається, таке ергономічне руків'я, воно буде доречним для того, щоб ваше положення вашої руки було більш природнім, інтуїтивним, і при цьому ваша рука менше втомлювалась. В даному випадку для чистки карабіна двісті двадцять третього калібра ми накрутили на цей шомпол йоршик також виробництва компанії Real Avid. Їх цікава особливість полягає в тому, що вони виготовлені з латуні, але вкриті нікелем. Тобто вони забезпечують досить швидку чистку за рахунок абразивності, але при цьому вони не вступають в хімічну реакцію з сольвентами, які розчиняють мідні відкладення в каналі вашого ствола. Трохи дивні відчуття, тому що, самі розумієте, я такий шомпол перше тримаю в руках, але вже навіть є що сказати. Взагалі компанія Real Avid позиціонує цей шомпол, щоб користувач тримав його таким чином, тобто отак. Але конкретно в нашому випадку, коли зброя розташована під таким кутом, мені особисто було зручніше тримати його от таким чином. Ну, тому що коли ти подаєш шомпол вперед, коли в тебе новий йоршик, коли досить щільно йде по стволу і шомпол навіть деформується, то ти маєш досилати його зі значним зусиллям. І тоді ти долоною впираєшся, власне, в руків'я таким чином, і це тобі зручніше. А коли ти тянеш шомпол на себе, то, відповідно, за рахунок оцього Г-подібного виступу, то ти за, саму, за саме руків'я пальцями тянеш на себе. Щось в цьому є, особливо, якщо ви багато стріляєте, багато чистите, робите не десять-двадцять, а там тридцять, сорок, п'ятдесят проходів з шомполом для того, щоб ретельно вичистити ствол. Або якщо у вас в планах поліровка стволів, деяких, можливо, навіть якщо у вас це, це відбувається як на конвейері, то в такому випадку цей шомпол може бути зручнішим. Якщо ви часто ним працюєте, ну це треба потримати в руках. Це однозначно треба пробувати, хоча б просто навіть в магазині попробувати, наскільки вам це буде зручно, незручно. Якщо ви часто працюєте шомполом, то я думаю, ви зрозумієте, потрібно воно вам чи не потрібно, і як саме за нього варто триматись. Річ однозначно цікава і в ряді випадків може бути корисна і зручна. Взагалі поява таких виробів, вона зумовлена тим, що в Штатах досить велика конкуренція серед виробників, які виготовляють аксесуари до стрілецької зброї, ну, по зрозумілим причинам. І тому виробники постійно шукають змогу зробити щось нове, щось доступніше, щось комфортніше, зручніше і більш корисне. Навіть в таких речах, як шомпол. Здавалося б, що можна зробити з шомполом? Він сотні років однакової конструкції, і люди собі чистять, але, як показує досвід компанії Real Avid, навіть таку штуку, як шомпол, можна видозмінити, зробити більш ергономічною і зручнішою. Ну, це залишаю на ваш розсуд. Беріть, користуйтесь, пишіть коментарі, наскільки це вам потрібно чи не потрібно, і що ви взагалі думаєте про таку конструкцію руків'я шомпола. Так, ну а далі вже дочищу карабін, мабуть, без коментарів.